В цьому відеоролику ми розглянемо, як можна виконати пошук та заміну фрагментів тексту за допомогою спеціальної команди. Ось у нас в тексті, як бачите, замість українських букв І в словах знаходяться одинички. Нам необхідно ці всі одинички поміняти на букви І. Як це зробити? Вибираємо пункт меню «Змінити» і тут підпункт «Знайти і замінити». Зверніть увагу, що можна також скористатися швидкими клавішами Ctrl-H. Далі, що ми шукаємо? Ми шукаємо одинички. От в полі «Знайти» ставимо одиничку. Замінити українську букву І. І з крапкою, як бачите. Ну і бажано в даному випадку врахувати регістр. Тобто, щоб ну, взагалі для одиниці це не має значення, бо одиниця не буває великою, але маленькою, але в більшості випадків такі заміни потребують ще врахування регістру. Далі ми можемо натиснути «Замінити». Ось у нас виконалася одна заміна, друга заміна, третя, а можна замінити все. Після цього закриваємо вікно і, як бачимо, всі одинички у нас були замінені на українську букву І з крапкою.